Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Каплиця.
Превращение не дает покоя его мыслям, это точно видно по его лицу. Может, Лаура напомнила ему о бедной Клаудии? Видение возлюбленной Марии вернуло все на свои места. Любовь Марии – все, что у него сейчас осталось. И надежда снова обнять ее. Лишь надежда. Он уже близко. Близко к этой паскуде, которая заправляет всеми этими вампирскими вредителями. Габриэль заставит ее расплатиться за все те злодеяния, что лежат на ее плечах. Она могущественна и пустит в ход любые средства, чтобы соблазнить его. Осталось лишь пройти часовню. Очередное изобретение сумрачного гения Франкенштейна, которое должно лишь отсрочить сладкую месть.
Ну, все стає на свої місця. Чим далі, тим ближче до королеви вампірів. І тим більша задниця на шляху вискакує. За 5 хвилин маю добратися до верху. Преодолів цю прокляту каплицю з її препятствиями. Плюс ще одне убіждення, що Франкенштейн реально мав нехилі бабки. Тут все... Я маю на увазі не тільки обладнання. То тут одне обладнання коштує більше, напевно, ніж бабки будь-якого європейського короля того часу. Так ще й, блін, весь цей орнамент. Да. Божевільний вчений, який міг, напевно, блін. Та він був багатший за всіх королів разом взятих. Проскочили ледве. Так. Пересуваємо цю прокляту установку. Далі. До речі, помітили візерунок на цій платформі, яку зараз пересуває Габріель? В наступному рівні вона нам... Ой, як знадобиться. Но я, звісно, не буду спойлерствувати. Чорт, там труп з кристалом, який я забув забрати. Вон внизу виднівся. Ладно, чорт з ним. Життя в мене вистачить, щоб перемогти практично любого монстра.
Так. Так. Тут треба бути, ну, чертовськи обережним. Так. Приближаємось на максимальну відстань. Різко піднімаємося вверх. Фух. Встиг. Чорт забирай, встиг. Єле встиг. Фух. Тут не стільки важко, скільки надоєдливо. Ну і в кінці буде ще невеликий байопік, який призваний ще більше вивести з себе того, хто пройшов через цю дурацьку каплицю. Йо. Не получилось зразу. Нічого, не проблема. Чорт. Неправильний розрахунок вийшов. Думай, думай, думай. Йо. Так. Ну, раз вже тут. Раз вже ми тут, то чом не поповнитись, а? Так, зараз.
Зараза. Трохи поспішив, так сказати. Ну от ми типа й добрались до балкона. Так, ще раз пересуваємо цю дурацьку установку. Ой-йо. І чергова зустріч з монстріщем Франкенштейна. Так. Габріель витяг чудіще, яке керувало цією машиною. Нормально. Ну, це практично єдиний байопік, про який я казав. Ну що ж. Продовжуємо просуватися вперед.
Ну, наскільки я пам'ятаю, на цьому і весь рівень, да. Поки що все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекайте наступне відео. До зустрічі!